Проекти, що вдалося саме зафіксувати серед тих злочинів, пов'язаних саме зі збутом краденого нашого українського збіжжя, тож яку маєте, можливо, навіть оновлену інформацію?
Ну, якщо саме про зерно, то я думаю, у нас трошки інша ситуація. Частина Луганщини окупована з 2014 року, там ці процеси були налагоджені вже давно. За їх офіційною інформацією, в цьому році вони зібрали близько 800 тисяч тонн зерна, зернових і соняшника, і десь вже четверту частину вони, ну, експортували, так скажемо, але мова йде, я думаю, що тут просто про вивоз в Російську Федерацію. Ну, я ж говорю, тут схема, я думаю, трошки інша. По початку 2022 рік вони, якась структура державна, скажімо так, заходила до фермерів, вкладалася туди диспаливом, вкладалася посадочним матеріалом, скажімо, і ставила фіксовану ціну на цей урожай. І так запускався аграрний бізнес на нових окупованих територіях. Якщо взагалі мову вести про те, що вивозиться з Луганщини, то я думаю, що зернові – це перша строчка, далі це вугілля, третє – це ліс, зафіксовані випадки, і четверте – це металобрухт. Те все зруйноване, що на території умовно Сєвєродонецького району, там, де були активні бойові дії, в більшості випадків вирізається на металобрухт і вивозиться в Російську Федерацію. Теж стосується невигідних шахт, великих підприємств на старих окупованих територіях. Тобто ось такі чотири напрямки злочинних дій окупаційної влади.
Повертаючись до зернових, повертаючись до фермерів, чи за цей час були зафіксовані певні звернення? Бо коли ми говорили там, наприклад, про Херсонщину, там росіяни і техніку відбирали, і якісь певні інші перешкоди робили, і фізичний тиск подекуди на аграріїв, на фермерів для того, аби вони продовжували працювати.
Всі ці випадки були і тут. Відомо, що нищили інфраструктуру тих фермерів, які не хотіли йти на співпрацю. Був тиск, деякі фермера знаходили свою техніку по GPS-у десь там на Кавказі навіть, вивозились джандіри, вивозились дорогі комбайни. Був тиск на фермерів для того, щоб вони починали співпрацю з окупаційною владою. Деякі аграрії йшли на цю співпрацю, деякі принципово не йшли. Ну, я ж кажу, мені відомо про випадки і одні, і інші, але всі ці інструментарії вони використовували для того, щоб залучити, ну, до співпраці наших фермерів.
Пане Романе, от ще якщо трішки раніше навіть згадати, навіть уже в 22-му році, от як повідомила Луганська обласна державна адміністрація, що в аграріїв не залишалося врожаю для реалізації, через що навіть не можна було розрахуватися за паї. От ось це таке явище, чи воно теж має місце, задокументовано як злочин, от за поведінку росіян?
Якраз окупація Луганщини відбувалась влітку 22-го року. Це якраз той період, коли урожай збирається, і саме на цю тему і був тиск в тому, що на території нових окупованих територій були проблеми з паливом, були проблеми з людьми, умовно, навіть там ті ж самі дозволи. І саме цим окупаційна влада тиснула на бізнес для того, щоб вони розпочали уборку, для того, щоб вони почали збирати урожай, готуватись до наступного року, розраховуватись зі своїми орендавцями, ну, людьми, які паї долучили до цих підприємств. Такі випадки були. І саме от якраз по Сєвєродонецькому району, ну, мені відомо декілька підприємств, які не пішли на співпрацю, виїхали, намагаються організувати бізнес тут, а на той час їхні території сільськогосподарські захватили їхні сусіди, які пішли на співпрацю з окупаційною владою.
Якраз моє наступне питання було про те, як багато фермерів, власне, виїхали. І я думала, що це означає, що ці поля просто не обробляються, але я так розумію, що ситуація інша, і ті поля, господарі яких виїхали, просто, ну, перейшли незаконну власність когось іншого.
Так, я хочу сказати, що ну саме на Сєвєродонецькому району ну не дуже багато саме сільхозземель, скажімо так, половина Сєвєродонецького району це була лінія зіткнення, Попаснянський район, Гірська громада, там така була зона різкого сільського господарства, Кремінщина, ну тобто більшість саме агроугідь – це Сватівщина і Старобільщина, але навіть і по Сєвєродонецькому району такі випадки були, і я ж кажу, що в основному ті люди, які виїжджали, вони втрачали бізнес повністю, втрачали техніку, втрачали урожаї і розпочинали тут з нуля.
Ну, знову ж таки, ви згадували не тільки про збіжжя, про вугілля, про металобрухт. Наскільки зараз вдається, ну, якимось чином фіксувати взагалі ці факти, або, знову ж таки, потім притягти до відповідальності, якось довести, що росіяни обкрадали та вже різними способами Луганщину, зокрема Сєвєродонецький район?
Ну, в першу чергу, це питання до власників. Я розумію, що всі власники великих підприємств фіксували це ще з початку бойових дій, і спочатку самі руйнування від активних бойових дій, далі отримували інформацію про те, що там відбувається. І я ж кажу, в більшості випадків мова не йде про відновлення цих підприємств, а мова йде про те, що вирізається на металобрухт. Це, наприклад, була така інформація і по залізничним підприємствам Попасної, по шахтам, по Лисичанському НПЗ, по Рубіжному, тобто це, ну, доволі масовий характер. Якщо мову вести про ліса, то це Новоайдарщина, станиця Луганська. Я думаю, що Кремінну це не стосується, тому що в Кремінній активні бойові дії тривають.
Пане Романе, дякуємо вам за активну участь в ефірі. Роман Власенко, голова Сєвєродонецької районної військової адміністрації. Ми